Львів оговтується після загибелі мовознавиці Ірини Фаріон. Як ви сприйняли новину про смерть Ірини Фаріон?
Ну, по-перше, я перше почув від вас. Я не знав, що вона сьогодні померла.
Вчора ввечері її застрелили
Застрелили?
біля її під'їзду.
Що вам сказати? Якщо б у нас хоча б процентів 10 було таких, як Фаріон, може, ми б не докотилися до такого життя. Мені запам'яталось, що вона навіть з дитячого садка починала за українську мову, вчила дітей говорити правильно. Ото мені запам'ятало. Фаріон то є була людина України. Ну, по-перше, вона і дуже освічена була.
Як ви думаєте, чи ввійде ця людина в історію?
Фаріон війде.
Так.
Та якщо у нас є вона в думках, то вона війде в історію. Якщо вона для нас, то ж вона була для нас все. Скажу, що таких людей дуже мало.
Неприємно дуже, шокована. То не люди роблять, розумієте? Я не знаю, хто то таке робить. Людина жила спокійно, нормально, культурна людина.
Ми зараз живемо в страшному часі, коли гинуть сотні. Ця подія дуже, дуже вражає, тому що це ще один доказ того, що ми на своїй землі маємо розмовляти українською мовою. І незважаючи ні на що, наші діти, наші внуки мають мати найцінніше – це свою мову і свою землю. Так що велика шана Ірині Фаріон, вічна пам'ять.
Як ви думаєте, чи війде ця людина в історію?
Звичайно. Звичайно, незважаючи на різні думки, які кожен висловлював, людина, яка захищала своє рідне, це завжди є постать в історії. Це був Білозір. Також останні факти, які вражають, що на своїй землі людина загинула за те, що вона розмовляла і співала українською мовою. Я вже не говорю за всіх далі історичні факти. Це найближчі такі от наші найближчі, з якими ми жили і бачили їх наочно, тих людей. Так що це важко всім перенести, звичайно. От, ще один доказ, бачите. Так що вічна слава і нашим хлопцям, і всім, хто бореться далі за нашу Україну.
Це було несподівано для мене, якщо чесно. І просто таким чином я вважаю, що не можна вирішувати ніякі конфліктні ситуації взагалі. В наш час це трагедія. Вона взагалі як трагедія є, це вбивство, але я вважаю, що це не метод боротьби там за якісь різні погляди. Тому, думаю, через те, що вона була така національно свідома, і патріотка. Ну, я так думаю, що це був якийсь конфлікт на цьому рівні. А втім, хто його знає. Поліції видніше, хай розбираються. Ну, але це була людина відома, скажімо так, і тому от зараз так думаєш, що то робиться і як то від того вберегтися, тому що кожна ж людина має свій погляд, і за це можна постраждати.
Трохи, ну, сумно. Сумно, бо любили її і поважали. І шкода її дуже.
А за що саме поважали Ірину Фаріон?
За її розум, <laughs> за те, що вона багато вносила в українське суспільство, в українську мову.
Я просто в шоці. То треба було того і чекати.
Ну, скажімо, я багато з чим не погоджуюсь, що вона говорить, але я не вважаю, що це, скажімо, як ви з нею не погоджуєтесь, треба вбивати. Тобто засуджую вбивство, надіюсь, того, хто це зробив, знайдуть, і він сяде.
Як вважаєте, ким Ірина Фаріон була для України та для українців?
Ну, тяжко сказати. Ну, тобто для багатьох вона от рушій, типу, за українську мову, за цей, але, як на мене, було занадто радикальною.
Дуже сумно. То все дуже-дуже сумно.
А як вважаєте, ким вона була для України та для українців?
Великою людиною, яка не боялася нікого.
А що вам найбільше запам'ятало з її діяльності, можливо, з її якихось цитат?
То, що вдали в телеграмі, що, як там було сказано, що орлиця перед гієною не сповідається.
Навіщо? Навіщо жінку вбивати?
А як вважаєте, ким вона була для України та для українців?
Ну, вона була патріоткою. Патріоткою України.
А що вам найбільше запам'ятало з її діяльності, можливо, якісь цитати її?
Ну, цитати не запам'яталися, але передачі з її участю я дивилася дуже часто.